Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Так, привіт, коротенький сюжет по лебедочці. Попробували ми її, Боря собі зробив теж на свій робочий стол. Ну, воно переставляється, ці е, вуха, воно в різні місця переставляти, але кожен собі вирішив зробити, робити на метал, якби є там, що зробити, не складно. Ось, але тільки Боря зробив нижче, треба було трошки не так, треба було це само вісь вище робити біля балки, а вухо довше. Деколи, щоб, щоб не ставати на березочку, його крутити. Але що ми зразу робимо? Підняли два рази, тут була така ручка пластикова. Ну як же ж ми будемо користуватися так, як японці зробили? Бо, розумієте, японці, в їх очі такі вузенькі-вузенькі, вони так вузенько дивляться. А у нас трошки очі в українців ширші. І ми вирішили удосконалити. Піднімати добре, в принципі, але нам хочеться швидше, ми вирішили зробити корбу. Добре це буде чи не добре, ще не знаємо. Взяли труба, труба, бачимо, має шов, той шов там по цьому дряпає раз, а два. Е, люфт великий. Що у нас було? Під рукою була мідна трубочка п'ятнадцять на один із наших змійовичків. Загнали ми дві втулочки, вони там, може, не ідеально круглі. Одночасно втулочка служить як підшипничок. Служить як підшипничок, бачимо, файненько. І нічого. І разом вона компенсує той люфт. Люфту чуть-чуть є. Прекрасно виходить. Зараз Боря ще шайбочку попробуйте підігнати, чи вона підійде туди. А, і треба трошки обточити. Зафіксуємо, воно буде за цю втулочку там фіксуватися, ну не можу на відео передати. Бачимо цей вал, кінець трошки вищий, ніж втулочка. Буде втулочка вдіватися, оця мідна. Мідна втулочка буде сідати. Ай, якраз труба нерівна. Та потім зібрати буде тяжко. <laughs> Зніми його. Втулочка буде сідати нижче. Отак. Дай, дай сюди. Втулочка буде на вал сідати нижче, а сюди прихватимо шайбочку, і воно буде фіксувати нашу корбу. Бачимо, втулочка там буде триматися. Побачимо, що з того вийде. Так, зараз трошки це обточи болгарочкою. Зараз Боря обточить і будемо тестувати. Особливо опускати. Не хочеться, ну, розумієте, переставляти тут нема способу, якби воно то назад, але воно нам незручно. Треба нажимати ці язички, тримати рукою. Отаке. І постійно зажатим язичком.
Переселяти цю корбу не зовсім зручно, скажімо так. А так, корбочку раз, раз, раз буде трошки швидше. Трошки швидше. Ну, може буде, побачимо як. Чи японці праві, чи ми праві. Побачимо, хто з нас. Бо ми любимо після чехів, після шведів щось удосконалювати. Люди, ай там чехи, ай там німці придумали. Всі вони можуть помилитися. Ага, і тут люфт треба нам буде розтопорити, прибрати. Цей люфт нам не потрібний тут. Ні до чого він. Підтяжечку зробимо, ну то просто десь воно щось не знаємо. Розберемося. Так, привіт, коротенький сюжет по лебедочці. Попробували ми її, Боря собі зробив теж на свій робочий стол. Ну, воно переставляється, ці е, вуха, можна в різні місця переставляти, але кожен собі вирішив зробити, робити на метал, якби є там, що зробити, не складно. Ось, але тільки Боря зробив нижче, треба було трошки не так, треба було це само вісь вище робити біля балки, а вухо довше. Деколи, щоб, щоб не ставати табуреточку, його крутити. Але що ми зразу робимо? Підняли два рази, тут була така ручка пластикова. Ну як же ж ми будемо користуватися так, як японці зробили? Бо, розумієте, японці, в їх очі такі вузенькі-вузенькі, вони так вузенько дивляться. А у нас трошки очі в українців ширші. І ми вирішили удосконалити. Піднімати добре, в принципі, але нам хочеться швидше, ми вирішили зробити корбу. Добре це буде чи не добре, ще не знаємо. Взяли труба, труба, бачимо, має шов, той шов там по цьому дряпає раз, а два. Е, люфт великий. Що у нас було? Під рукою була бідна трубочка п'ятнадцять на один із наших змійовичків. Загнали ми дві втулочки, вони там, може, не ідеально круглі. Одночасно втулочка служить як підшипничок. Служить як підшипничок, бачимо, файненько. І нічого. І разом вона компенсує той люфт. Люфту чуть-чуть є. Прекрасно виходить. Зараз Боря ще шайбочку попробуй підігнати, чи вона підійде туди. А, і треба трошки обточити. Зафіксуємо. Воно буде за цю втулочку там фіксуватися, але не можу на відео передати. Бачимо цей вал. Кінець трошки вищий, ніж втулочка. Буде втулочка вдіватися, оця мідна. Мідна втулочка буде сідати. Ай, якраз труба нерівна. Та потім зібрати буде тяжко. <laughs> Зніми його. Втулочка буде сідати нижче. Отак. Дай, дай сюди. Втулочка буде на вал сідати нижче, а сюди прихватимо шайбочку, і вона буде фіксувати нашу корбу. Бачимо, втулочка там буде триматися. Побачимо, що з того вийде. Так, зараз трошки це обточи болгарочкою. Зараз Боря обточить і будемо тестувати. Особливо опускати. Не хочеться, ну, розумієте, переставляти тут нема способу, якби воно то назад, але воно нам незручно. Треба нажимати ці язички, тримати рукою. Отаке. І постійно зажатим язичком.
Переселяти цю корбу не зовсім зручно, скажімо так. А так, корбочку раз, раз, раз буде трошки швидше. Трошки швидше. Ну, може буде, побачимо як. Чи японці праві, чи ми праві. Побачимо, хто з нас. Бо ми любимо після чехів, після шведів щось удосконалювати. Люди, ай там чехи, ай там німці придумали. Всі вони можуть помилитися. Ага, і тут люфт треба нам буде розтопорити, прибрати. Цей люфт нам не потрібний тут. Ні до чого він. Підтяжечку зробимо, ну то просто десь воно щось не знаємо. Розберемося. Так, ну і випробовуємо те, що ми наробили. Бачимо, котел це шістдесят кіловат. Він набагато більший. Ну, але це тільки внутрянка і то ще не вся в зборі. Це робиться е, місто Чоп, Закарпатська область. Бачимо, за сороківочку ширше набагато. Ну і вище, тут закладка двісті літрів, в два рази більше буде топка, потім ми про ньому ще раз розкажемо, хоча у нас є огляди. Я не знаю по вазі, ну, напевно, ця сороківочка в зборі буде тяжче, ніж шістдесяточка в такому стані. Суть не в тому, пробує Боря піднімати зараз корбою. Бачимо, повністю підняли, все на повітрі. Ну, вже до, до цього, до, поки ми не знімали кіна, він вже пробував. Тобто, якщо стати на табуреточку, корбою зручно з землі, можна так класично, таким способом, розумієте? І то зручніше, ніж було в японців, бо ти береш оце, крутиш собі в руку, отак качати, навіть отак зручніше, ніж було. Але крутити корбу, якщо щось таке тяжке, може трошки затяжко. А зараз пробуємо опускати. Опускати, ну не знаю, в разів, в разів п'ять приємніше і швидше. Для опускання корба супер, тобто для піднімання корба нічого нам не псує піднімання, а можна навіть ще покраще за те, що ми можемо взяти рукою, бачимо, тут легенько, воно вся прокручується, наша втулочка. О, зійшла на край, щось хоче клинити. Втулочка там щось там трошки не, не ідеально Боря зробив. Якщо так, бачите, до краю доходить і погано трошки прокручується. Сюди то файненько крутиться. Тобто в такому положенні піднімати зручненько, прекрасненько, зручніше, ніж нам за ту ручку було, а опускати, просто крутити по кругу, це взагалі прекрасно. Тобто ми трошки удосконалили після японців. Нічого, вони там, бачите, там на сході, поки сонце дійде до нас, тож ми трошки більш часу є подумати, а їх раз треба швидко робити, а ми доробляємо трошки. Сама конструкція, якість, ясно діло, що все файно, все супер, питань немає. Хороший, хороший апарат. Ну, в деяких випадках ми просто закладаємо такого важеля з якоїсь там труби, з профіля, раз і там звели чи положили. Але коли вже котел стає тяжкий і сам нема з ким, просто нереально його якось кантонути. То ще цей котел, у нас є замовлення на сто кіловат, є замовлення на сто двадцять кіловат. Слідкуйте за, наш, за нашим каналом, будемо все це показувати.
Ну, цей котел, <laughs> не знаю, він гріє е, при максимальному горінні десь сто кіловат видає. Хоча він заявлених шістдесят кіловат, ну, шість метрів квадрат теплозйом, не пам'ятаю точно, десь ми потім, може, переміряємо, ще зробимо огляд по котлові. Так що таке сьогодні у нас кіно вийшло. Пишіть, коментуйте, підказуйте, критикуйте. Критикуйте, як же без критики? Ми критику любимо. Якщо критика, якщо людина знає, що вона говорить, критикує, по суті, ми дуже вдячні, любимо інших критикувати. А якщо просто так людина не знає, про що таке, то просто можна навіть нічого не писати, не обов'язково, якщо не знає, що таке. Тобто ми бачили, де там та ручка. Був такий рычаг, ще раз об'ясню, просто такий рычаг був. Їм було піднімати, ну, нормально, непогано. Опускати по кругу крутити незручно, ну, а так вийшло зручніше, приємніше. Нічого ми не погіршили конструкцію, тільки одні плюси. Все, дякую за перегляд. Підписуйтесь, лайкаємо, коментуємо. До зустрічі.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній.